За словами міського голови Володимира Миколаєнка, до Херсону щодня в середньому прибуває 30-40 вимушених переселенців з зони АТО, іноді із Криму. Наразі офіційно зареєстровано перебування в місті 402 переселенців з Криму та зони АТО, 43 з них – діти. Міська влада намагається владнати питання у першу чергу щодо розміщення цих людей.
Деяка часть цих людей розміщена в гуртожитках, деяка часть направлена в наші бази відпочинку там на узбережжі. Але ми розуміємо, що скоро це закінчиться і, можливо, люди будуть прибувати надалі до міста Херсона.
Миколаєнко наголосив на необхідності не залишатися осторонь. Вимушені переселенці або ж просто біженці знаходяться у складному стані, практично не знаючи, що принесе їм наступний день.
Я хотів би звернутися до наших громадян з проханням все ж таки не бути байдужими до цих людей. Дуже часто вони приїжджають навіть без якихось документів, бо коли там іде війна, ну не до паперів, в охапку дітей хапають і їдуть сюди. Тому ми розуміємо, що нужно дуже з величезною повагою відносити до цих людей, бо вони такі ж самі українці, як і ми. Просто їм менше пощастило, вони в той зоні, де зараз проходять військові дії. Тому звертаюся до всіх херсонців телефонувати на 1580, пропонувати свою допомогу, узнавати, що потрібно, яка можлива там допомога, чим ви можете допомогти, і всіяко сприяти вирішенню цих проблем.
Навіть найменша допомога може принести велику користь, будь то одяг, іграшки, навіть просто пропозиція розважити дітей, організувати екскурсію. Адже біженці зі Сходу потребують не лише житла та їжі. Багато хто з них знаходиться у важкому моральному стані, і відчуття, що до них не байдужі у власній країні, зараз необхідне як ніколи. Окрім безпосередньо органів влади, питанням переселенців опікується чимало громадських організацій, яким також ніколи не будуть зайвими нові волонтери і благодійники.